Так. двісті шістдесят пробігу, горить чек. Подивимося. Так, працює клімат, температура, масло, провіряю систему охолодження. І завжди буду її провіряти на всіх автомобілях, які до мене приїжджають, тому що система охолодження теж зав'язана з системою екології. Автомобіль чисто по трасі проїхав триста два кілометра. Ось які дані комп'ютерні регенерації, не комп'ютерні. дев'ятнадцять, так, тиск на холостих тринадцять. Але сажовий фільтр чистився. Чистився десять тисяч кілометрів назад приблизно. Масляну золу не змінили і неважливо, тому що якщо тут буде нуль або сто, автомобіль як їхав, так і буде їхати. Це просто цифра. Головне фізично вичистити. Так, фіксую дані. Тиск на холостих дванадцять, на обертах сімдесят два, шістдесят сім. Це нормально перед регенерацією такий тиск. Ось у нас скоро вмикнеться через чотири грами. Так, але зауваження, температура вихлопа двісті тридцять вісім. Вже знаю інформацію, чому температура вихлопа така велика. Дивимося на помилки. Каталізатор НОКС, ряд один, збой в роботі. Це проблема з температурним режимом двигуна. А саме олива, антифриз і все. Помилка не активна, раз в чотириста кілометрів може вискочити, але е, якщо помилка вискакує, потрібно це лікувати, а не відшивати і тому подібне. Зітру помилку і будемо робити чистку. Так. І буду розказувати, що робити автомобілю далі. Так, апарат вже під'єднано. Подивимося, фільтр заглушений всередині. Подивимося, чи повністю вичистили золу. Зроблю такий експеримент, тому що сажовий фільтр тут демонтувався, чистився. Цікаво, чи повністю його вимили. Зроблю два стартових пуска на сажовий фільтр, щоб бачити, скільки тут випаде золи. Автомобіль проїхав небагато. Скільки він проїхали після чистки?
двадцять три.
двадцять три тисячі кілометрів. Подивимося. Повинно бути небагато. А якщо багато, значить не дочистили.
Так, ось яку жижку накидало. Так, нехай втане, допоможу трохи. І подивимося, скільки золи. Так, зняв фільтр. Ну, тяжко подивитись, вимилась зола сто відсотків чи ні, тому що тут багато сажі перед регенерацією, яку потрібно випалити. То не зрозуміло, скільки тої золи в даному автомобілі. На даний момент бачу тільки багато сажі. Зараз буду вимивати ще сажомасляні відкладення від е, впускного колектора, єгер, перший, другий, е, контур, клапани, камера згорання, розкоксовка. І будемо бачити результат е, вже по комп'ютеру. А зараз просто чистка буде сажомасляні і зола, якщо вона там є. Так, починаємо сразу з тест-драйва, тому що особливий автомобіль. Змінив я масляну золу, автоматично вмикнулася регенерація, катаємося, провіряю систему екології і даю зауваження на систему охолодження. Ми рухаємося дуже повільно, оборотів у нас майже немає. тисяча чотири, навантаження як такового нема на автомобіль, але бачу вже збій системи, антифриз дев'яносто сім, олива сто шість. Це забагато для цього двигуна. дев'яносто вісім. Повинно бути дев'яносто або вісімдесят дев'ять, ну якщо навалювати дев'яносто два, коли система охолодження працює. І олива повинна теж бути до ста градусів. Зараз на вулиці двадцять вісім градусів тепла, а автомобіль ще може десь більше давати температуру, тому що вдихає з вулиці двадцять вісім градусів, і плюс інтеркулер має рідинний інтеркулер, який теж забитий. І система екології, я так бачу, теж дає потроху збій. Зараз ми прокатаємося, протестую автомобіль і вже буду робити висновок по автомобілю. Катаємось ми з включеним кліматом. З включеним кліматом дев'яносто градусів не більше повинно бути. Автомобіль зараз має дев'яносто вісім. Так, і висновок буде після цього тест-драйву.
Продовжується наш тест-драйв з виключеним кліматом, кондиціонером. Вообще треш. сто чотири градуси. Антифриз, олива сто шість. Автомобіль гріється дуже, дуже-дуже гріється. Прокатаємося вже до кінця, коли пройде регенерація. І от вже сто відсотків буде висновок по авто. Так, почнемо висновок робити. Помилка по каталізатору NOx не просто так. Вона пов'язана із системою охолодження. Які я бачу дані. Температура автомобіль в ходу дуже гріється. І мас, і олива, і антифриз — це раз. Потім температура вихлопних газів двісті сорок, а повинна бути до двохсот, якщо працююча система охолодження. Якщо система охолодження не працює, заглушіть двигатель. Якщо система не працює, а саме почнемо з цього інтеркулера. Два патрубки проходять через радіатор інтеркулера, але він повинен охолоджувати впускний тракт повітря. Ось дросель іде через цей радіатор і повинен охолоджуватись, тому що холодне повітря більше стискується і так краще працює автомобіль. Гаряче повітря, тобто рідина антифриз, дає цьому радіатору занадто високу температуру. І вхід повітря буде гарячий в камеру згорання і додатково давати вихлоп двісті сорок. Повинен бути до двохсот. А причина цьому всьому <clears throat> є, начнем ось який стан радіатора кондиціонера. Він слугує як штора забита. Плюс сітка може щось дає, і автомобіль не може нормально охолоджуватись. Потрібно розібратись із системою охолодження, тому що е, чистка цього всього пакету радіаторів в даному авто обов'язкова. І плюс е, перевірити помпу. Але якщо після чистки зовні радіаторів е, буде температура в нормі, до помпи лізти не потрібно. Ось чому і система охолодження дала, дає збій і дає на е, датчики. Ну, можете закрити.
Так, і система охолодження дає збій на систему екології. В парі вони працюють, в даному авто критична система охолодження, тому потрібно звернути увагу на тепловий режим, тому що автомобіль сильно гріється. В ходу е, без клімата включеного зовсім перевищує сто плюс градусів. Це не є добре для цього двигуна. І тому я фіксую результат тільки тоді, коли буде зроблена система охолодження, коли буде в нормі температури антифризу, оливи, зроблені радіатори, от тоді і результат буде. Якщо цього не зробити, це буде дуже тяжко для автомобіля. Тепловий режим дасть е, е, збій на систему екології і, можливо, буде масложор, тому що розжижена олива дуже е, горить в камері згорання, і за цього теж може бути масложор дуже легко. Так, в коментарях мої контактні дані. Слідкую за автомобілем е, дистанційно, з власником авто. Будемо тримати е, інформацію після заміни радіатора кондиціонера і чистки інших кондиці... радіаторів, охолодження і інтеркулера. От тоді і будемо бачити результат по автомобілю. Всім гарного дня, до побачення.